Одиничність та сталість – це невротична ілюзія. Як часто я, спокушений цією ідеальною абстракцією, намагався запхати себе у форму, яка, як мені здавалося, найкраще мені підходить. Форма, якої я мав би досягнути, це ідеальна форма мене, мій найвищий ідеал людини. І тоді я буду вже цілком вдоволений та щасливий. Так я думав тоді. Однак від цієї ідеальності мені ставало тісно, і я відчував, як стіни форми давлять та заважають дихати, заважають жити. Руки ідеалу міцно стискали мою шию, до того, що в мене перед очима темніло і паморочилось в голові. Ти повинен, ти мусиш, ти маєш. Так диктував, так направляв і так мотивував образ ідеалу. Але ж які в нього були грубі засоби? Він і сам був примітивним, недосконалим ідеалом, ще менш досконалого суб'єкта. Він – це проекція хворого духу, який хотів бути здоровим, та лише ставав щоразу слабший та більш невротичний. Ось правда, очищена від домішок фантазії та брехні. Стати ідеальним – це глибока маячня. Просто бути – ось реальність. Це те, що є тут і тепер. А стати – це абстракція хворого, що тільки мріє про здоров'я. Але ж винятки. Винятки. Ні. Це знову ще одна абстракція, яка відволікає від головного. Бо це вже друга форма поверх першої. Подвійна коробка, а далі третя, четверта. Адаптуйся до ситуації, а не шукай повного керівництва, як тобі жити. Навіть якщо таке би існувало, з часом ти би починав виснажуватися та гніватися, а потім у пориві люті рвав його сторінки, бо воно б зробило тебе рабом. Ніби ведмідь, заштриканий списами, ти б гарчав і ревів, та кидався на все, що викликало та завдавало тобі болю. Ти би шматував, аби заглушити свій біль та відчай. Ти би зрікся усього, цілей та будь-яких прикладів, і зневажливо топтався б по них. Але коли щиро запитати, чиїми були руки, що душили? Кого вони душили? Хто шукав керівництва до життя і хто його рвав? Хто був ведмедем і хто його штрикав списами, заганяючи в клітку? Це все був ти.
Та правда в тому, що це були лише ролі, які ти одягав на своє «я» і вважав їх собою. Це було так, бо ти так хотів. Але чого ти хочеш зараз? Я обираю жити творчо, без догматичних рамок, без фанатизму одиничного. Хай буде множинність «я». Я буду водою, яка приймає ту форму, яка найбільш доречна у кожній конкретній ситуації. А що обираєш ти?